Хочеш правду про український геймдев? Тоді слухай. Той, хто боїться правди, назве це чорним піаром. Той, хто розуміє реальність, назве це фактом. Або чому crimeland – це вибір номер один. RAGE MP – це російська платформа. Це факт, який кожен може перевірити в інтернеті. І коли Росія напала на Україну, з'явилася проста істина. Ми, українці, не повинні залежати від російських сервісів. Останні роки українці грали там, де їм казали. На платформі, яка лише обіцяє великі оновлення та знову доїть країну кейсами. Одні проекти то зникають у тумані чергових «ми скоро повернемося», інші живуть 2 неділі. Український гравець заслуговує на середовище, яке не контролюється країною-агресором, не заробляє на українцях кейсами, не годує порожніми обіцянками та не тримає проекти на повідку. Разом з командою, і так саме з тобою, бро, ми створили crimeland на FiveM. FiveM – це міжнародна платформа, яку не так давно купив Rockstar. Не не токсична, не корумпована доном і кейсами, не контролюється юрисдикцією. Ми обрали шлях, де український проект стоїть на світовому фундаменті, а не на платформі, яка з року в рік перетворюється на ринок обіцянок в наступному оновленні, а там, як завжди, лише один донат. crimeland не просто альтернативний проект, це вихід з системи. Не копія, а чисте QB-ядро, яке оповите українською любов'ю. Ніхто не перефарбовував стару систему в новий колір. Нема обіцянок золоті гори в наступному глобальному оновленні. Ми просто робимо реальні системи, робочий функціонал, створюючи українські стандарти на європейській платформі. І поки одні раді, що найбільші в болоті, ми найфункціональніший проект України на європейській платформі. Прозора робота, жодних технологій. crimeland – це перший великий український FiveM проект, який не залежить від країни, що вбиває наших людей. Хочеш грати у проект, який живе на російській платформі – це твій вибір. Хочеш грати у справді український проект – заходь на crimeland.